Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі.
Зачекались дітей педагоги.
Та чомусь на душі нотки суму, не прийшли на поріг школярі.
Незвичайний в нас перший урок. У країні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддаєм Україні. Буде мир тільки так, тільки так. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання з Днем знань і початком нового навчального року. Цей рік ми розпочинаємо онлайн, але щиро віримо, що всі ми скоро зустрінемось в наших класах на традиційних уроках. Вітаємо наших першокласників, які сьогодні роблять перші кроки у країну знань. Нехай цей рік для всіх почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується навіть маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів.
Люба шкільна родина, сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою. Мої дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому школа. Яким буде цей світ? Що чекає вас попереду? Багато залежить від нас, вчителів, і від вас самих. Але я впевнена, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться нові друзі, вас чекатимуть цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового та непізнаваного. Я бажаю, щоб навчання давалося вам легко, щоб ви були старанними, здоровими, успішними.
Батькам першокласників бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійними за своїх дітей. А діти, щоб приносили вам тільки радість. Нехай кожен день буде наповнений змістом, любов'ю, працею. Хай щастить вам, снаги вам і сили. Вчіться добре, плекайте знання. Хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті, радість щодня. Миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, і вчителі, щоб щасливим було сьогодення і майбутнє на рідній землі. Ну а зараз давайте познайомимося з нашими першокласниками.
Всім привіт! Ми перша чата, гарні хлопчики і дівчата. Ми зібралися і радушно всі крокуємо перший клас.
Першу вчительку вітаємо і терпіння побажаємо. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
І директорці вітання, але маємо бажання. Якщо будуть ображати, будемо до вас звертатись.
Вчителі вітаємо нас, піднесемо настрій вам. Буде галас, спів і гам, не жалійтесь лиш батькам.
Давай.
Старші класи стережіться, поряд з вами буде вчитися. То ви нам допомагайте, а вчителям не видавайте.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас іду сміливо перший раз. Мамо, тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у школу вже пішли.
Хлопець дуже я браворний, до роботи скрізь моторний, так я хозяїн.
Всі відому працьовитий.
Підкорив.
Підкорив шильця дівочі.
Не.
Не відводуть з мене в очі. Мабуть, буду, мабуть, президентом. Зароблятиму багато. У ліцей спонсором прийду. Знайте, я вас не підведу.
Я дівчинка спокійна і вічлива завжди, і з карими очима, і легкістю ходи. Лице я дусі сяю, з вірою у добро. Знайомим посміхаюсь, даруючи тепло. І щастя твердо знаю, сміхнеться і мені.
Я кмітлива та смілива, я розумна і швидка. У батьків своїх коханих найслухняніша дочка. Мию посуд, прибираю, да батькам допомагаю. Я і дружна, і люб'язна, та й з друзями приясна. Маю посмішку ясну, щиро всіх я вас люблю.
Хлопець я веселий, дружній. Тато каже, сильний, дужий. Люблю тваринок і природу, і з друзями знаходжу згоду. До ліцею йду я добре вчитись, щоб мали ким батьки гордитись. А ще я техніку люблю, і з інтернетом теж дружу. Я науковцем стати хочу, тому навчатися охочу.
Я маленька українка, чудо-дівчинка, перлинка. В мене очі сині-сині, як волошка у долині. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про родину, про велику Україну. Що талантів є багато, буду вміло розвивати.
Ось такі ми першачки, йдемо в школу залюбки, патріоти всі душі ми і з любов'ю до України. Бережіться, люди вороги, ми козацькі доньки і сини.
День знань – свято не лише для першокласників, але й для всіх учнів. Проте нотками суму він звучатиме для учнів одинадцятого класу, для яких перший дзвоник в стінах рідного ліцею пролунає востаннє. Здається, ніби лише вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхній шкільний шлях доходить фіналу. Я вітаю вас, мої любі! Перед вами починається новий важливий етап вашого життя – етап вибору.
Нехай цей рік буде наповнений вам яскравими, неповторними враженнями, новими відкриттями, знаннями, роздумами та перемогами. Нехай щастить! Слово вам, мої одинадцятикласники.
Стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали. Поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Тож не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаємось ним.
Чомусь війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували. Та ми для перемоги зробим все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування ми звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будем вправно вчитись розвиватись, молитись за того, що за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори навколо. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка востаннє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, в нас найкраще Зе Ес У. Ми впевнені, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, повсюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить наша перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде краще тому в світі жити.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та старанно учіться, відкривайте горизонти знання.
Дається до мети, до зірок дійти, хай вам сонце ясне сміється і відкриються усі світи.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я, завзяття бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю. Тож сьогодні вітання несем.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття. А щоб краще в світі жити, треба вчитись все життя.
Хоч не разом зараз ми, ви все ж не сумуйте. Перемога уже близько, в неї віримо усі. Щасливі миті з рідними цінуйте, підтримуйте молитвами бійців.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопи спокій наш береже. Наша віра й надія – то теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли й сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.